На нуль, все як і має бути. Дубовик віддає в центр, це не точна передача. Джибаров, вихід. Сухаревський не забиває. Дубовик відпрацьовує, але атака від, ЗП, від АРПІ продовжується. Б'є в поперечку Зейналов. Буде кутовий від Дениса Лисиця. Не втримали тут м'яч гравці АРПІ, Аверков! Буде кутовий. Пробиває Сальник. Відпасував на Олександра Фролова. Знову Сальник із м'ячем. Сальник забиває! У другому матчі фінальної серії відзначається Артем Сальник. І це один нуль. Васильєв повертає Мальованому. Тепер під праву ногу пішов обігрувати Мальований одразу. Роман Сухаревський. Його удар в стійку, м'яч влучає. В обіграш Сухаревський. Тут же віддавав передачу. Леміш м'ячем заволодів. Віддає на Аверкова. Аверков кутовий буде. Тому зараз таке рішення важке насправді для арбітрів. Так, шостий фол. Джибаров м'яч в фінальній серії. І Корчак забиває. Рахунок стає два нуль. Гойда рухає м'яч вперед. Денис Кологойда. Лапко. Лапко прострілює. Мальований зовсім трохи не встигає. Не запускає Дубовик вперед. Буде аут. Тому, звісно ж, м'яч залишиться на цій точці, де був фол. Забиває Михайло Макшанов три нуль.
Із колесоцентром вимушено грав у воротах Сергій Васильєв у півфінальній серії проти Білуги. Проти Білуги. Мальований, мальований, крутить суперників, пробиває мальований. Тя... Доволі високо суперника зустрічають гравці ZpGroup. Васильєв пробиває з лівої. Корчак. Серйозна боротьба за м'яч. А ось тут апеляції щодо гри рукою від Едуарда Каретніка. Сергій Васильєв у воротах АРПІ. Забиває Михайло Макшанов. Для нього це дубль і рахунок чотири нуль. Макшанов не забиває Макшанов. Забиває Олександр Бугай. п'ять нуль. Денис Дубовик, спроба номер два для нього. І цього разу забиває Денис Дубовик. У фінальній серії проти АРПІ відзначається голкіпер ZpGroup. Фролов теж не забиває. Це Денис Насичений футзальний день. Вирішальні матчі в першій лізі і вирішальні матчі у вищій лізі. І мальований таки забиває. Но він дуже цього хотів у другому таймі, і він забив. шість один.
Зіграли між собою, визначили топ чотири, забиває ще Мальований, шість два. Ось це доказ того, що потрібно грати до останнього. Двічі забиває Мальований наприкінці матчу.